Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі Віола Вишневецька. Тут я ділюсь своїм досвідом життя та відпочинку у Китаї. В Китаї я живу лише півроку, тому мої враження вони дуже свіжі. Сьогодні хотіла б вам розповісти про свої спостереження щодо освіти дітей у Китаї. Освіта дітей у Китаї – це національний спорт. Батьки роблять буквально все заради того, щоб їх дитятко отримало найкращу освіту. Кожна школа у Китаї має свій рейтинг. Цей рейтинг показує, який відсоток учнів цієї школи вступили до навчальних закладів, вищих навчальних закладів або середньотехнічних навчальних закладів. І тому батьки школярів, вони стараються, щоб їхні діти навчалися в школах з найвищим рейтингом. Що це значить? В Китаї ще досі є прописки, тобто дитина з іншого району не може відвідувати школу в іншому районі. І тому батьки роблять абсолютно все для того, щоб діти могли відвідувати найкращу школу. Навіть серед моїх знайомих я знаю випадок, що вони купують нерухомість, квартиру в тому районі, в якому є найкраща школа. І вони переїжджають в той район для того, щоб їхній син ходив до гарної школи з гарним рейтингом, щоб у нього був шанс вступити до гарного вузу в майбутньому. Чому це так? В Китаї дуже велика конкуренція, і освіта для дитини вона сприймається як соціальний ліфт, тому що вважається, що чим кращу освіту дитина зможе набути, тим краще майбутнє, тим вища зарплатня, краща компанія, в якій вона зможе працювати, і все таке інше. Тому конкуренція серед китайців дуже висока, і до цієї конкуренції долучають і дітей ще зі шкільного віку. Щодо позашкільної освіти, тут теж все дуже гарно. Існує дуже багато гуртків і спортивних, і образотворчих, і гуртків робототехніки, і гуртків програмування, і все-все-все-все-все для розвитку дітей. Це дуже велике поле для бізнесу в Китаї. Раніше в Китаї було дуже багато англійських шкіл, але нещодавно уряд він заборонив навчання англійської мови поза школою, тому кількість англійських шкіл вона скоротилася. Але все одно залишилось дуже велике поле для бізнесу в інших гуртках, в інших сферах освіти. Освіта дітей – це те, на чому абсолютно точно китайці не економлять.
Зараз я розповім трошки про мій власний досвід. Моєму сину зараз майже чотири з половиною роки, і півроку він вже відвідує садочок у Китаї. Його тато громадянин Китаю, і ми мали два варіанти. Ми мали варіант, що син може ходити до державного садочка, і мали варіант, що син буде ходити до приватного садочка. В принципі, по ціні різниця між державним садочком і приватним садочком, вона не така велика. Наприклад, ціна державного садочку – це приблизно двісті вісімдесят — триста п'ятдесят доларів в місяць. Ціна приватного садочку – це чотириста доларів в місяць. При тому, що потрібно платити на три місяці наперед. Тобто кожні три місяці, кожен квартал є такий транш, ми платимо тисячу двісті доларів за садочок і тоді відвідуємо його ці три місяці. Мій син також відвідує спортивний гурток не в садочку, і ситуація там така сама, тобто ми повинні були заплатити на півроку наперед. Ми платили за п'ятдесят занять наперед, і мій син ці п'ятдесят занять він повинен був виходити на протязі півроку. Але він справився швидше, і зараз ми вже придбали йому слідуючі вісімдесят занять. З одного боку це плюс, тому що ви отримуєте зобов'язання виходити ці рази, за які ви заплатили, тобто пройти всі ці уроки, за які ви заплатили, і у дитини вже з'являється така звичка, що вона має ходити на спорт. І, ну, а з іншого боку, звичайно, це мінус в тому, що ви повинні заплатити одразу велику суму. Ми вирішили, що нам буде зручніше ходити в приватний садочок, тому що для оформлення в державний садочок потрібно було зібрати деякі документи, а ми, ну, не хотіли чекати, ми хотіли, щоб одразу наш син потрапив в мовне середовище, почав спілкуватися з однолітками. В групі у мого сина вісімнадцять дітей, чотирнадцять із них хлопчики і чотири дівчинки. Є старший вихователь-педагог, є помічник педагога і є ще дві нянечки, які допомагають дітям роздягатися, вдягатися, які накривають на стіл і займаються, ну, гігієнічними справами. Чому вчать дітей у китайському садочку? Ну, в китайському садочку, по-перше, вчать дітей китайським ієрогліфам. Ось це книжечка, яка цьогорічна книжка сина по ієрогліфам. Цього року вони мають вивчити ієрогліфи з цієї книжки. Ну, тут, в принципі, такі прості ієрогліфи, там рука, нога, веселий, сумний, відкривати, закривати. Тобто це найпростіші китайські ієрогліфи.
Ще діти вивчають англійську мову. Кожного дня у них є двадцятип'ятихвилинне заняття з англійської мови з носієм англійської мови. Вчитель англійської в нашому садочку — це дуже прикольна така жіночка, вона дуже гарно знаходить спільну мову з дітьми, придумує для них всілякі ігри. І я помітила у сина досить великий прогрес з англійської мови з того часу, як ми приїхали сюди. З англійської мови садочок теж надає матеріали для навчання додому. У нас є ось такі картки. Тут малюнок з однієї сторони, а з іншої сторони слово. Тобто ви навчаєте дитину вдома цими картками, і потім в дитячому садочку вона знову бачить ці картки у вчителя і таким чином краще запам'ятовує англійські слова. Також у садочку в них є музикальний клас. На цьому музикальному класі вони вивчають ритм на африканських барабанах. Їх вчать грати на африканських барабанах. І, в принципі, це прикольно, тому що дитина, вона вчиться сама грати на якому-не-якому музичному інструменті. І те, що особисто мене приводить у захват, це уроки науки. Ось є такі картки, це набори для дослідів. Наприклад, ось цей набор, він мав, має три де окуляри і ось таку картинку. І коли ви дивитеся на цих три де окулярах на цю картинку, то вона стає якби три де картинкою, тобто ви бачите як об'ємний літак. І таким чином дітей навчають тому, що є різні фізичні явища. Ось, наприклад, інший дослід. Тут ось такий дослід. Тут можна зробити власноруч іграшку, поставити моторчик, і вона буде, ця іграшка працювати. Ось, наприклад, мій син, він зробив собі ось такого, ось таку він іграшку зробив. Тут можна підключити батарейки, і вона буде працювати. Теж дуже цікаво. А ось улюблений експеримент мого сина. Тут їм з картону пропонували зробити таку схему, яка показує, як перетравлюється їжа в організмі. І в кінці кінців там ось через стравоход проходила їжа, через шлунок, і в кінці кінців, ну, якби випорожнялося те, що випорожнялося. І моєму сину цей експеримент сподобався найбільше. Він цю картонку, яку він сам зліпив, яку він сам склеїв, він її просто не випускав з рук декілька днів. Ось ще в них був такий дослід із зеркалом, коли ось треба було ось так Підставляти зеркало і отримувати різні малюночки теж. Тобто матеріалів для навчання їх вистачає і в садочку, і вдома. Мій син зараз ходить в середню групу, а в нас зараз більш лайтова версія, нам потрібно просто повторювати слова, які вони вивчили, ієрогліфи, які вони вивчили. А починаючи з, вже зі слідуючого року, у сина будуть повноцінні домашні завдання в садочку. Так, так, так. З іншого боку, є е, речі, до яких ми не звикли, які для нас, е, ну, здаються дивними. Наприклад, у дитячому садочку сина зовсім немає іграшок. Із іграшок в групі присутні тільки конструктори. У них немає вільного часу для гри, тобто немає такого часу, щоб діти просто сіли на підлозі і там гралися хто чим хоче. Там. І другий момент, який мені дуже не подобається, це те, що в садочку немає прогулянок зимових. Тобто ми живемо на півночі Китаю, тут температура взимку мінус десять, мінус тринадцять, мінус п'ятнадцять, дуже часто буває мінус двадцять. Але навіть якщо температура, наприклад, мінус п'ять або мінус три, або там, ну, мінус дев'ять, все одно дітей не виводять на прогулянки, тому що бояться за те, за їхнє здоров'я, щоб вони не застудилися. І це трошки дивний момент для мене, тому що я вважаю, що діти мають проводити на вулиці багато часу при будь-якій погоді, щоб в них вироблявся імунітет. А, але тут вважають по-іншому. Ну, це так в китайській культурі так заведено, що дітей на мороз їх майже не виводять на вулицю. А зараз запрошую вас разом відвідати садочок мого сина. Нещодавно там був день відкритих дверей.
У цьому великому холі діти займаються спортом, а також збираються на лінійку. У зимовий час тут вони катаються на велосипедах замість зимової прогулянки. Велика увага приділяється тому, щоб діти змалечку навчилися пити багато теплої води. Дітей вчать, що пити багато теплої води – це основа для здоров'я.
Тепленька? Давай. М? Яка класна.
В садочку особисті речі дитини пронумеровані. Немає звичних нам сонечок, ромашків та ведмедиків. У навчанні активно використовуються як паперові матеріали, так і мультимедійні. На заняттях діти вчать і слухають багато китайських пісень.
Малювати дома.
У дитячого садочка є своя форма, а також фірмова постіль.
Малювати дом? Це до занять.
Їх можна докупити за додаткові кошти.
Клади, пішли.
Якщо вам сподобався мій нарис про дитинство у Китаї, поставте лайк та підпишіться на канал.